Wuben X чотири. E D C ліхтар з амбіціями універсального. Є жорстка кліпса, є моцний промінь, є м'який moonlight, є розсіяне бічне світло. І так, є стробоскоп і ер ге бе. Куди ж без стробоскопу та ер ге бе. Що мені в ньому прям точно подобається? Перш за все, дизайн. Ліхтарі Wuben відрізняє дизайн від усіх інших, це прям точно. І знаєте, колись мене впіймають під великим коробком, під яким буде або щось кіберпаночне, або щось бушкрафтерське. Це той випадок. Я в ньому вбачаю кіберпанкові мотиви. Все таке залізне, все жорстке, скошені куточки, ось це метал. Все на гвинтиках. Все клацає так, як мусить клацати. Є окрема тактична кнопка, яка дозволяє вам вмикати одразу турборежим, який випалює все, що там в ньому всередині є. Також двократним натисканням ми можемо вмімкнути стробоскоп. В режимі Moonlight ми вмикаємо найслабший режим і так само його вимикаємо цією кнопочкою. Кнопочка теж залізна, вона там на шарнірчиках, вона гучно клацає. Кайф, кайф. Ось вам ще прикол. Це батарейний відсік. Для того, щоб звільнити його, ми перемикаємо блокування, і він відстрілює акумулятор. Він його відстрілює. Знаєте, ліхтар не зобов'язаний відстрілювати елемент живлення з батарейного відсіку, але може, якщо хоче. І я виберу того, як... <laughs> я виберу того, який хоче. З точки зору дизайну, офігезний ліхтар. Також, щодо прикольного, те, чим я реально користуюся, це бокове світло. За два тижні щоденного користування, от чим я реально користуюся, так це боковим світлом. Постійно, дякувати блекаутам. Банально приліпив його на бойлер, миєш посуд. Банально поставив його на стіл, щось пишеш, щось малюєш. Банально приліпив його на холодильник, риєшся в холодильнику, на капот автомобіля, на будь-яку залізяку під мостом тощо. Це прям дуже універсально і дуже зручне. Тобто, як кемпінговий, він прям точно вивозить. Як повноцінний ліхтар, він прям точно вивозить. До речі, щодо приліплювання. У нього є магнітна дубця, і дуже круто, коли на ліхтарях є магнітна дубця. Це я прям одразу помічаю, на це я точно звертаю увагу, і це те, що мені треба. І я думаю, це той момент, коли можемо переходити до недоліків. Недолік номер раз. Це розгалужена, перенавантажена система керування. Слайдер з режимами, кнопка з режимами, крутилка з режимами нашого. І проблема ж не тільки в тому, що вони поодинці можуть ламатися. Проблема ще в тому, що ось сюди всюди буде набиватися пил, пісок, бруд, земля, все, що Бог пошле. Тобто, якщо ви носите його на E D C як міський ліхтарик, як крутий міський ліхтарик, то ще куди не йшло. Але якщо хочете брати його з собою в поля буєраки, то не та вже історія, не та. Як на мене, він буде надмірно брудитися. Момент наступний. Магнітик.
Шановні виробники ліхтарів, і я зараз до всіх, не тільки до Вубена, будь ласонька, ми вам показали, ми, користувачі ліхтарів, показали, що ми готові купляти ліхтарі за нездорові гроші. Готові. Ми купляємо і будемо їх купляти от за стільки, за скільки скажете. Але якщо ви щось сюди вставляєте, вставляєте на максималках. В даному контексті проблема з магнітиком. Він є, він тримає вагу ліхтаря, але він тримає вагу ліхтаря лише виключно за умови, що це гладкий рівний лист металу. Немає ніякої вібрації, немає води, немає заморозків, немає іржі, немає ніяких викривлень кутку і так далі. В усіх інших випадках він, падлюка, відпадає. Поставте сюди магнітик втричі, вчотиричі більш сильний, більш потужний. І буде ідеально, буде офігезний ліхтар. В даному випадку, ну блін, магнітик є, але, знаєте, сміття на себе збирати він збирає, магнітне сміття, але при цьому він недостатній. Я хочу, щоб був такий магніт, щоб під час відривання відривався шматок металу, до якого я його причепив. А, і також до недоліків фішка з ер ге бе. Для того, щоб вімкнути ер ге бе, ви перемикаєтесь в режим бічного світла, затискаєте кнопочку, і він у вас перемикається в режим ер ге бе. І ви можете крутилкою обирати різні кольори. Не хіба, навіщо, нащо? Я їй богу так і не зрозумів. Я полазив по відгуках, ніхто не розуміє, ніхто не знає, на що він треба. Якось маркувати своїх людей в своїй команді по різним кольорам ви точно не будете. Якось маркувати червону небезпечну зону від зеленої безпечної зони ви точно не будете. Подавати секретні сигнали через все поле ви точно не будете. Реально, я не розумію, на що вона. Єдине призначення – це просто гратися, створювати собі, не знаю, якийсь настрій, коли ви працюєте, щоб воно у вас світило фіолетовеньким. Єдине, як я собі це пояснюю, це було завдання поставити сюди світилку, яка б відображала індикацію батареї. Наразі вона синенька, це означає, що батарея заряджена. Я довгим затисканням це активую. Якщо буде червоненька, це означає, що його треба заряджати. Було завдання поставити якусь світилку, поставили ер ге бе і, типу, якщо стоїть, то най люди граються. Це єдине, як я її собі пояснюю. Та й, в принципі, все. І реально, це всі недоліки. Це всі недоліки, які я помітив за час користування. З точки зору складної системи керування, до неї звикаєш. Ти просто запам'ятовуєш, що сильно вниз – це блокування, сильно вверх – це Moonlight, і один клац зверху або три клаци знизу – це пряме світло, крутилкою регулюється. Один клац знизу – це бічне світло. Останній режим був кольоровий, тому ми довгим натисканням перетискаємо сюди. Двократним з кольорового можна зробити блималку. Ну та й все. Це все керування, його реально запам'ятовуєш. Він зручний, він прикольний, його можна вішати на пояс, можна вішати на рюкзак, можна вішати куди завгодно, можна ліпити куди завгодно, там, де він втримається. По роботі з ним кайфовий, зручний ліхтар. По зовнішньому вигляду one love. Такі висновки. На цьому все. Люблю, цілую. Пишіть в коментарях, як вам вертикальний формат. Посилання на цей ліхтар є в описі.